Святик, упадеш. Це ми після басейна. Да? Ой. Скоро будемо спатки. Да? Накупався. Да. О, поговори трішки, поговори. Кух. Ой. Ой. Ну, то ж ти швабру достав. Да. Трубочку від пилисоса бабуля сховала. Ага, так він достав швабру. Ой. ФЕНДІ теж купалась. Да, ФЕНДІ теж купалась. Ой. Оп. Ой. І куди ми йдемо? Да? До баби. Да, до баби. Ой. Ну. Хто там іде? Хто до нас прийшов? ФЕНДІ прийшла. Угу. Не включається. Давай включимо, давай. Давай включимо. Де вона тут включається? Мама говорила десь тут. А щось у нас не включилось.
Привіт, мій найкращий друже, ти обійми мене, люблю дуже тебе, і починай. Разом будем рахувати коли порозу. Хочеться співати, раз чудовий день, в кольорах птахів яскравих слова живуть, охайним та слухняним ти допомагай. Татові та мамі дякуй завжди всі чотири гарними словами.
ФЕНДІ? Ні-ні-ні, Святик. Ай-яй-яй. Ні-ні-ні. Да, ні-ні. Ні-ні-ні. Що там?
Ку-ку. Ку-ку, Фенді. Фенді, ку-ку. Фендюшка, ку-ку. Да. Розумака. Ай-яй-яй-яй-яй. Не можна. Пішов, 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 пішов. І куди Святик пішов? Ага. Ай-яй-яй. Ну, давай, держись за двері. Ага. А, я там ложечку поклала. Ти куди пішов? В кімнату? Ну, давай. Тут у тебе горщик вже перевернутий. О. Чия це люлечка? Святика? А. Пішли в ход мамині босоножки, туфлі, все. І сам хоче туди залізти. Да? Ага. Ой, Боже. А що мама нам скаже, як оце побачить? А? І все треба на зубик попробувати. Да, Святик? Каже, щось у неї тут взуття багато. Треба примірити. Да, да, баба. Мама буде в шоці. Ага. Боюсь, щоб він ручки не прищепив собі там. Дивлюся. Ага. Молодчинка. Давай далі. Що там можна в мамки ще витягти? Ага.
Ай-яй-яй-яй-яй, зараз мама буде лаять нас. Святик? Ні-ні-ні. Фендюшка проважає Святика. Пускай, пускай, не пускаю. Не пускаю. Пока. А, як так, так на ручки проситься, а так одвернувся.
Он уже настроен ехать домой.
Пока. Пока. До зустрічі.
Пока, Финдюшка.
Святик, Свят. Пока. Боже, все засохло. Піду провідаю Наталію, а потім буду поливати. Це буде годину двадцять, трішки сонечко сяде, бо зараз пече просто. Провела своїх. От. І думаю, декілька днів вже не, не ходила. Піду провідаю. Ага, дома. Кажу, Наташа, виходь на вулицю. Вона, мабуть, і не дивиться на годинник, що пора айчку годувати. Ой, бідні цвіточки теж горять.
Дивіться.
А аєчку годувати.
Я вже погодувала.
Да, чого ти так рано?
То що загнала і сказала, поки й обдереться, не випущу.
Привіт. Наташ, привіт. Привіт.
Воно яму у тому, у клумбі зробив.
Да ти що?
Така зараза.
Та хороший він, Наталочка.
Ага. Що б ти сказала, якби в тебе оце на клумбі вирив його?
Та ні, ну я б його прив'язала, <laughs> мабуть.
Прив'язала.
Хоча шкода.
Попробуєш його прив'язати.
Та знаю. Айка, ти наказаний, да? М-м, я зрозуміла.
Ось.
На Наташиний отут що свіже.
Ось.
Як він туди зал... Та ну да, що йому цей парканчик? Я бачу, бачу.
Свиня. Як зараза.
Тихенько. Ну що ж?
Свиня така. Я тобі, блядь, дам.
<laughs> Матюкається.
Що ти це не робив? Це на, воно з цього боку наче воно відходить.
Отходить.
Зелененьке.
Ну, та якщо в мене ж є, я ще дам. Ай. Ось потихеньку, бо ти щас.
Вчора, вона ж позавчора позаливала, а я мокрим полола, й там скрізь переполола, й тут.
А чого ти мокрим? Хай би дало підтряхну.
А тоді жарище таке, що не вилізеш.
Та вірю. <laughs> Сердиться на Айку.
Та ну, ну така неблагодарна тварина.
Дивися, як він стоїть, він розуміє, що ти його лаєш. Що ти то робив, Ая? Тобі нема...
Взяв, наробив шкоду.
А? Ну, що це таке? Ну, жарко, йди в підвал, що ти там риєш? Іди в підвал і там сиди.
Сьогодні не поливали.
Новий рецепт від Наталі. Знайшла в Тіктокі. Ось сидимо, і вона розповіда.
Я кажу, пішли, я тебе в гостю. Ну, воно таке ото.
А вже вечір, а вона мене хоче дуже пригостити.
Там, там, там осталося, той, в мене ще є картошка, може, завтра зроблю, а може ні.
А коли завтра твоєї Наді день народження?
Ну, так це нам аж після двох часов, а до двох часов.
Ага, Наташ, ну бистро рецепт в студію.
На. Пів кілограма, пів кілограм картошечки.
Ага.
О, потім дві ложки манки,
Ага.
потім яйцо одне,
Угу.
яйцо одне і сольки, і чотири ложки муки.
Угу.
Оце все пере... В общем, я оцією. Вона ж тепленька картошечка, що.
А, товкачиком.
Да, оцим всім збила, збила, збила.
Я її перебиваю, а вона каже.
Не спіши перед батька в пекло.
Ага, ну давай.
О, і поставить його там, ну, на десять минут, щоб оця маночка розпухла.
Ага, я зрозуміла.
Ну, я поки зажарочку зробила. А там пишеться, чи каже ця жінка у Тіктокові, тоді вушкварочками такими, ну, сальцем молоденьке.
Угу.
Вона ріже, і багато туди цибульки, і багато туди морквочки. І оце, оце нажарила, нажарила. І тоді ж вона оце висипала у цей в салафанову торбинку, одрізала крайочок, уставила насадку туди.
Насадку.
І отак придавлює, а тут ножничками отак одрізає, і воно падає в кипящу воду.
І Наташа каже, в мене ж тої насадки нема.
А в мене насадки немає. Ну, думаю, а чим же ж я? Я тоді взяла мукички, а воно таке вже густеньке. Я взяла по мукичкою, потрусила, потрусила стіл, тоді цей. Взяла й отак скатала, таке вузеньке.
Ага, ну вона зробила, як ото ми творожні.
О. І, да, творожні. І тоді ножиком так отак навскоси, навскоси різала і в кипящу воду вкидала.
І каже, пішли попробуєш.
І отакий.
А Наташі сподобалось?
Пішли ті. Та й на роботу взяла.
Отак. Ну, пішли та й піду поливати.
Пішли, кохви вип'єш і цей.
І щоб ти не спала довго-довго. <laughs>
Виключай, бо я буду.
Маргошка, ти прийшла мої ліниві вареники їсти?
Нічого не получить. Вона вже і рибу поїла, і все.
Е ж ти яка?
Уже не, я вже за...
Красуня. Ну, все. А той виглядає он. Ну, оце такі по Наташиному рецепту ліниві вареники з картошки.
Да.
Супер! Ось вона мені підставляє сметанку.
Да.
І мені смачного, бо їй немає вже.
Да.
Вони вже поїли. Каже, да, ти мен...
Оць, оце стільки осталося. А їх було така каструлька.
Да? Дивіться, ну я зараз просто покажу ось так.
Такі м'якенькі вони.
І, і спробую. Без сметани. Угу. Берем на замітку.
Так, і знаєш, набагато швидше, точно, Тоня.
Ну да, то ж ми привикли і вареники ліпити, а це чух-чух-чух і готово.
Ну да, це... Да.
Так, кава до вареників.
Щас я молочка тобі дам.
Ой, і мені смачного у Наталі.
І тобі смачного. Що Валя давала, отака красна.
А, да?
Ага, мальвата чи як.
Угу, угу.
Ось от, уже виривай.
Угу. А, а воно розочки будуть на завтра.
Та й мож.
Якщо.
Ось от тут п'ять штук.
Да, да, да. Та і воно вже розпускаються, там, ото можна ту.
Та ото воно, Тоня, й засохне.
Да? Ну, дивися, тут три, чотири, он п'ята, ось о шоста.
Воно то, ну це три. І та ну, може, наріжем.
Не ріжеш. Та я не знаю теж, що. Ну, в мене вже ті флокси зацвіли, хоч мало.
Ні, в мене мало і теж цвітуть, ну мало зовсім.
А, от. Все, зайчка. Фенді, тю Фенді.
Пока.
Маргошка, ти куди? Зо мною?
Куди ти йдеш? Куди?
Все, пока.
А зараз не ходи до тебе вона.
Ні, не ходи, ти знаєш.
Кт.
Вона вже хлопчиків шукає.
Пошли, пошли.
Все, пока.
Заходь. Пока.
Ну, а тепер йду поливати. В дев'ять годин включать світло, то мені тут видно добре, і я і якраз прохолодно залью, щоб завтра увечері не поливати.